Вітаю, друзі! Сьогодні продовжую з вами розмовляти на тему складання мультитесту. Хочу донести до вас ідею про те, що для того, щоб впоратися з завданнями цього тесту, не потрібно тримати в голові всі правила. Достатньо знати і використовувати найчастотніші. І навіть з найскладнішими завданнями можна впоратись всього за 3 кроки. Не вірите? Давайте перевіримо. Продовжуємо говорити з вами на тему фонетики. Завдання уподібнення приголосних. Останнім часом воно рідше трапляється в мультитесті, традиційно буде коштувати випускнику 1 бал і також вважається найскладнішим типом завдання фонетиці, яка сама по собі є доволі складною темою саме завдяки її багатокомпонентності. Адже у нас є 4 уподібнення приголосних за дзвінкістю, за глухістю, за м'якістю, за місцем і способом творення. І кожне з них має багато нюансів, які потрібно пам'ятати випускнику. Чи можна втримати це все в голові? Більшість вважає, що ні. Але впоратися з завданням цілком можливо. Отож, завдання з фонетики на раз, два, три. Поїхали! Треба знати 3 основних правила. Уподібнення можливе у випадку зустрічі двох приголосних в одному слові. Це схоже на те, як двоє друзів проводять разом час, спілкуються на різні теми, обговорюють різні питання. І, відповідно, їхні погляди в чомусь зближуються, вони стають схожими один на одного. Тобто відбувається явище уподібнення. Аналогічна ситуація і в слові, коли зустрічаються два приголосних. Друге, що потрібно пам'ятати, вплив приголосних завжди ззаду наперед, тобто наступний приголосний впливає на попереднього і ніколи не навпаки. Розгляньмо на прикладі. Ось у мене є слово боротьба. Подивіться, в цьому випадку в мене відбувається вплив дзвінкого «б» на глухий «т», і відбувається явище одзвінчення, тобто звук «т» м'який перетворюється на свою пару «д» м'який. Таку ситуацію ми бачимо в слові футбол. Пишемо «т», а насправді у нас тут звук «д». Вокзал, звук «к» одзвінчується, і ми маємо з вами звук «г». Кізьба, «б» впливає на «с», і ми маємо пару до «с», звук «з», м'який, звісно ж. Отже, «ж» дзвінкий впливає на глухий «т», і ми маємо явище одзвінчення, з'являється звук «д». Отже, вплив завжди ззаду наперед. І тут у вас має виникнути логічне запитання. А як мені знати, хто тут глухий і хто тут дзвінкий? Коли відбувається ось це явище одзвінчення?
Для цього я вас хочу познайомити з ось таким цапом, який хоче фісташки. Любить він такі смачні горішки, фісташки. В цій мнемологічній фразі «цап хоче фісташки» зібрані всі глухі приголосні. І, власне кажучи, це все, що вам потрібно пам'ятати. Ц, П, Х, Ч, Ф, С, Т, Ш, К. Ось наші глухі приголосні. І тепер питання. Навіщо нам це пам'ятати? Звернемось до ось цього чудового мема. Дзвінкий перемагає глухого. Для цього я вам нагадаю, що дзвінкий звук має в своєму складі шум плюс голос, тоді як глухий дорівнює лише шум. Виникає просте і дуже логічне питання. Хто з них сильніший? Той, в кого два навики, як в комп'ютерній грі, шум і голос, чи той, хто має в своєму складі тільки шум? Звісно, що той, в кого є два, тобто шум і голос. А отже, сильніший буде перемагати слабшого. Що ми й бачимо з вами ось в цих прикладах? Дзвінкий перемагає глухого. Відбувається явище одзвінчення. А що буде у випадку, якщо глухий буде стояти позаду? Нагадаю, що в нього тільки шум, а тому він нічого не може зробити з попереднім дзвінким. Він не може його перемогти. Тому в слові «дудка», скільки б К не боровся з дзвінким «д», «д» залишається звук «д». Така ж історія в слові «ніжка». Глухий «к» не може перемогти дзвінкий «ж», і тому ми чуємо з вами «ніжка» «ж», і ні в якому разі не звук «ш». Народ. Нагадую, що для уподібнення потрібно, щоб зустрілося два приголосних, а в мене в кінці тільки один. Тому в кінці слів в українській мові ніякого оглушення не може бути. Ми говоримо з вами чітко народ. Д дзвінкий. Давайте розглянемо на прикладі ось цього завдання. Уподібнення приголосних відбувається в усіх словах рядка. Пам'ятаємо, що уподібнення можливе у випадку зустрічі двох приголосних, вплив завжди відбувається ззаду наперед, глухий приголосний не може оглушити попередній дзвінкий. Він для цього заслабкий. Ну і, звісно, глухі, пам'ятаємо, це цап хоче фісташки. Отже, дивимося на варіант Б. Я тут бачу слово ложка. К нічого не може зробити звуком Ж, він дзвінкий.
Колодка К впливає на Д, але перемогти його не може. Д залишається сам собою. Казка, звук З залишається на місці, з ним нічого не відбувається. Рубка, така ж ситуація, коли глухий К намагається перемогти Б. Нічого не відбувається. Далі берізка аналогічно, і в варіанті Д ми бачимо казка і сережка. Отже, чи говорила я з вами про уподібнення за глухістю, дзвінкістю, місцем і способом творення, м'якістю? Ні. Чи знайшли ми з вами правильну відповідь? Так, це варіант А. Оскільки ми в Б, В, Г і Д знайшли слова, де уподібнення не відбувається. Переходимо до наступного прикладу. За цією ж логікою у варіанті А я можу відкинути слово ягідка і грубка. У варіанті В я бачу слово важко. У варіанті Г за цією ж логікою відкидаю книжка. У варіанті Д смужка і ліжко. Що в мене залишилось? Варіант Б. У ручці обмежся, айсберг, сніг. У словах у ручці обмежся ми маємо уподібнення за місцем і способом творення. В слові айсберг у мене одзвінчення і сніг уподібнення за м'якістю. Але навіть нічого цього не пам'ятаючи, ми з вами можемо знайти правильну відповідь методом винятку. Дивимось наступне завдання. Та ж логіка. Доріжка, казка, сережка, ложка. Скажіть, будь ласка, чи були ви достатньо уважними, щоб побачити ось той останній глухий приголосний, який в будь-якому випадку не може перемогти дзвінкий? Якщо ви були уважні, то ви побачили, що це звук К. Якщо попереду нього стоїть дзвінкий, то ніякого оглушення насправді не відбувається. А отже, ці слова можна відкидати і стверджувати, що варіант В правильний. Ну що, друзі, зрозуміли логіку? Будь ласка, наступне завдання спробуйте впоратися самостійно. Для вирішення цього завдання вам потрібно 10-15 секунд, якщо ви будете користуватися моєю логікою. Знайшли правильну відповідь?
Пишіть в коментарях. А якщо у вас є бажання так само легко і швидко готуватися до мультитесту, або якщо ви втратили надію на те, що зможете впоратися з цими завданнями, чи не вірите у свою феноменальну пам'ять, я хочу довести вам, що це не так, що завдання з фонетики може виконати навіть не відмінник, а той, хто пам'ятає, користується найпростішими і найчастотнішими правилами. Залишились запитання? Давай продовжимо діалог в наступних відео.